Оце є самі кістки.
Не дурно я йду, вітер мене кидає. Хтось думає, що я п'яна.
А мене не кидає.
Добре, що кістки є. А якби кісток не було, то би що?
Дідусь мій дорогенький, тут у нас посилочка ось така от. Будеш дивитися?
Буду. Україна в магнетах і Україна в монетах та банкнотах.
Та не в магнет, не в магнатах. О. То що це може бути?
Гроші чи що?
<gasps> Йоп. Йо-моє, дід, та це сувенірні монети. Глянь тіко.
Давай.
Давай почнемо з Зеленського, з президента нашого. Ось, дивіться, це все дуже файно, чітко і... Як ще можна сказати?
І якісно.
Це монета, повітряна тривога називається. От бачите, різні монети, можна в них замовляти. Монети, банкноти, вони покажуть історію України в банкнотах. Це є файно, патріотично, дід?
Да. Конечно.
То хай люди замовляють, пишуть їм. І такі вої є. І такі, диви, є пес. Це такі є монети. Ну, коротше, варіантів повно. Русский воєнний корабль даже є.
І <laughs> президент.
Якість то, що надо, люди добрі. А ти поважаєш нашого президента?
Конечно, поважаю, бо він нікуди не втік. Не закрав гроші, то й втік.
І ще дивись, такі календарики вони дали нам в подарунок, подивись. Головнокомандуючий ЗСУ, Залужний Валерій Федорович. Тут щось є, диви, дід. Я думав, тут, воно бери, таке, тримай.
Да, ти не
Ого, дивіться, яке файне. Танк Т-84. З 2019 року вони цим займаються, то вони файно роблять справу, як ти думаєш?
прекрасно.
Русский воєнний корабль, іди нахуй, пише.
Де нахуй.
438 довольних клієнтів в них. Це непогано, як ти рахуєш?
Конечно, непогано.
Отакі от монети ви можете замовляти, тут є які хочеш, різні. Але якість файна, ні? Отака Бахмут є.
Красиво, да.
Так воно, звісно, краще виглядає. А так ще ліпше.
Хронологія історії України. Великий вибір товару, календарики, монети. Дід Толя удобрає. Замовляйте отут. Внизу посилаємо.
А подиви, яка ця монета файна, подивись. Крім цього, дід, в них є ще такі от постери. Постери.
Що за пост? А що мене тримає? Хе-хе-хе.
Диви, яка фотка гарна. Гарна фотографія.
Я бачу. Постери взагалі не хуйові.
Він ліпив, це було давно і неправда.
Ліпив, ліпив.
Ліпив. Він ліпив. Боже, як красиво. Я таке ще ніколи, ну, перший раз, серйозно. От іменно тако, щоб я не бачив такого.
Ай, Саша, ти таке не говори.
Дуже красиво. Це так ти робиш, а потім завертаєш. І отак от.
Це м'ясо?
Да, це м'ясо.
А чого воно оранжеве?
Це оранжеве м'ясо, ніколи не знала такий сорт.
Там є Там яйце домашнє.
Красиво. Це оранжеве м'ясо?
Я думала, це цей яблучне варенье.
Ні, це такий сорт.
Пельмені з яблучного варенья.
Ти що, ніколи не їла пельмені з яблучним варенням чи що?
Ти зараз получиш.
Ти в баню з тим прищем.
Тебе сьогодні язик якийсь не цей.
Ага.
Не замовкає.
Де мене прищ? Це во прищ малесенький?
Мале.
Воно це.
Чуть-чуть там прищ, ну що це, ну що, я якийсь вискочить, що?
Так ніби з яблука повізла, правда?
Да, я ще такого не бачу.
Лимон, апельсина.
Ну там були раз показували по телевізорі, але я щось не пам'ятаю.
Петросян.
Тобі для малої маленьку джавелінку.
Боже, Джівелінг. Я буду пам'ятати, будемо з нею гратися, будемо співати
Це новела є?
Будеш тьоті Лесь.
пісні. Тітя Лесь.
А вона ще так під бочок кладеться, знаєш, і мала не буде.
Угу. Дякуємо.
Їй.
Дякую вам велике. Я неймовірно радий, що ви приїхали. Це для мене просто.
Щоб ти алкаша не начала.
Дід, це дуже файна порада.
Я, як не дай Боже, таке станеться, я до вас його приведу. Ви з нього дурь виб'єте.
Нашу.
Ми його розчерепашимо. Розчерепашимо.
Да?
Нашу воно мило.
Ту гниляку таку.
Та його Господь поб'є, блядь.
Все, здоровечка.
Ви молодці.
Все, Леся,
Дивіться,
Дякую вам.
пока.
Ми стараємось.
зробили завдовжу.
Все, Лесь.
Все.
Пока, пока, пока.
Красота.
Пока.
Шукає.
Дякую. Це люди нові.
Вже всі приходять.
Да, тут, да, тут хватає зірок.
Давай. Які ці приятні люди, я? А де наш?
Саша, з хлібом дай йому.
Чуєш? Кай хую.
Хлібом на тарілочки. На.
Аба. От хватка, йоп твою мать, понимаєш?
То що таке?
Хліба не йде?
Іде, іде, за роботу бери. Була ж у мене швейна машина, я її взяв, продав, а за ті гроші накупив ковбаски. Та й нажерся, ням-ням-ням. Вау! А,
Мене часто питають, ким дід Толя працював.
шофером.
А розкажи мені якийсь такий самий кумедніший випадок, який був на дорозі.
На Оринівському повороті я повертав і звалився зимою тим бензовозом на бік. Коротше, аварія була.
То яке це кумедно? Це якась така бідова історія.
А не, я знаю, я зразу двері відкрив, вискочив.
Де ти страхувався?
А я що, страхувався? В 65-му році страхування як такого не було ще.
А ти знаєш, що зараз ні в Україні, ні за кордоном ніде не можна їхати без страхування.
Це перший раз чую таке. А яке страхування обов'язкове в Україні, а за кордоном?
Автоцивілка. Зелена картка.
А де мені ту страховку можна купити?
На Finance.ua. А ще й ціни найдешевші. Надійні й перевірені страховочки. Швидко і зручно. 24/7 працює підтримка. Дякуючи тобі, по промокоду ДІД буде знижка тільки для наших підписників і для нас. 15% на всі види страхування. Переходьте по шапці профіля на страховочку і оформляйте. Все чесно, прозоро, як білий день.
Фінанс, страхування, то що треба. Переключись на файну страховочку. І не буде, не лякаю молодою. Боже, який я вже білий. Що? Бля, яке я вже старе. Морда.